Перший турнір з міксфайту «Дорогу нескореним» свого часу зібрав здебільшого спортсменів-аматорів. Присвятило його пам'яті Андрія Балагана, бійця полку «Азов», який загинув в зоні АТО. «Дорогу нескореним два» вдалося перетворити вже на серйозний міжнародний турнір. Крім українських бійців, на ринг вийшли спортсмени з Польщі, Румунії та Молдови.
Зараз ми вже проводимо другий турнір, який вже має статус професійного. Тут є багато спортсменів з різних куточків світу. І ми вже присвячуємо цей турнір всім воїнам АТО, які поклали своє життя за нашу батьківщину.
Всього в октагоні билося тринадцять пар спортсменів, з них тільки перші дві бійці-аматори. Одним з них був Велі Шахмамедов.
М М А я занимаюсь около полугода, а так вообще занимался кикбоксингом и рукопашным боем. И вот решил себя попробовать в М М А.
Цей бій приніс спортсмену перемогу. Що ж до самого турніру, то організатори, а це в першу чергу цивільний корпус «Азов» та Федерація змішаних єдиноборств, то вони впевнені, змагання обов'язково будуть регулярними. І сам турнір займе гідне місце і в Україні, і в світі. Дмитро Тьосов, Руслан Черняліс, М С Н.